Друзі, всім салют, всім доброго дня. Ми продовжуємо наші тренування до майбутнього чемпіонату України з ловлі хижої риби з човна. Сьогодні знову зустрічаємо ранок на воді в нашому човнику, в нашій 460-й Альбі, в компанії з Деном. А за ним, хто не знає, Андрюха Мацуєв. Він також буде виступати з нами в команді. Це буде другий екіпаж. Його напарник доєднається до нас вже завтра, і з завтрашнього дня ми розпочнемо взагалі масштабні тренування відразу двома човнами. Ну а сьогодні, щоб Андрюха не сидів, як то кажуть, на базі і навпаки допомагав тренуватися на благо команди, ми утрьох будемо розвідувати місцеві локації. По плану сьогодні перевірити щуку, перевірити її на широких просторах. Тут дуже велика вода, багато перспективних, на наш погляд, місцяків, і на все це треба велика кількість часу. Саме тому ми приїхали відразу там на 9 чи 10 днів тренувань, і всі ці дні зранку і до вечора будемо ловити. Перші дні вже пройшли, ми зробили певні висновки, подивилися активність риби, зрозуміли, яка риба клює краще. Ні для кого не секрет, що це буде саме щука, але є нюанс. Щуки просто неймовірна кількість, вона клює десятками, проте велика її частина саме не залікового розміру. Залік по щуці буде прийматися у нас за правилами змагань від 40 см, судак 42 і окунь 25 см і більше. Тому дуже важливо знайти локації, де щука не просто клює, а клює саме залікового розміру. Бажано знайти саме велику щуку. Тому сьогодні будемо цим займатися, будемо приділяти тому час, експериментувати там по снастям, по приманкам, по оснащенню, підбирати ключик і головне шукати робочі локації. Що з того вийде, дивіться в цьому випуску. Сподіваюся, буде рибно. Я навіть не сумніваюся, що буде рибно. І хочеться піймати якусь трофейну щуку, щоб не лише шнурки вам показати, а щось дійсно цікаве. Тому не перемикайтесь, ми розпочинаємо наші тренування, ну а далі про все по порядку. Так, ну що, друзі, під час сьогоднішнього тренування першим відмітився в нас Денчик. Дивіться, отака щучка.
І дивіться, як вона жадно з'їла приманку. Давайте будемо Дену допомагати її звільняти. Командна робота. Піймали і разом відчіпляємо. Бомбер в шахті у нас. <laughs> Приманочка дуже стабільно працює саме в цьому кислотному кольорі. Дивіться, як жадібно взяла, але кусачками обережно дістали. Ну і давай поміряємо. Я думаю, що це має бути залікова щука. Сантиметрів так 41, наприклад.
43, 4.
О, це гарно вже.
44.
Такі нам підходять. Ну і обов'язково будемо відпускати. Нехай вона собі пливе та підростає. О, гарно пішла. Взагалі тут така прозора чиста водичка. Рибу видно здалеку. А, до речі, була у нас історія, що щука наздоганяла приманку і атакувала прямо під човном, і це було за рахунок прозорої води дуже і дуже видно. Ну, робоча вага, я б сказав, на більшості місцяків це плюс-мінус там 10 грамів, я б сказав, від 8 до 12. Ну і приманочки отакі використовуємо, наші базові улюблені віброхвости. Ловимо, активно пересуваємось по локаціям. Ну і дивимось, де більша концентрація саме залікової рибки. Тому що є місця, де щуки дуже багато, там можна ловити десятками, але там на 2-3 десятки всього-навсього буде одна залікова. А є місця, де риби менше, але там кожна друга, третя, п'ята вже більше 40. Тому буду і я брати спінінг, піду на задню частину човна і буду продовжувати з хлопцями ловити. По снасті в мене сьогодні без змін. Я продовжую ловити своїм фортраном до 40 грамів від Азури. Катушечка Shimano Twin Power 4000 PG, човнова така лебедочка і шнурочок півторашка по Японії, восьмижильна Азура Савада. Я думаю, що в тури змагань я перемотаю дещо тонкішу нитку, може 1-1,2, тому що поки великої там кількості саме трофейної великої риби нема. І для ловлі таких щук, якщо, звісно, нічого не зміниться кардинально і прийдеться робити ставку саме на неї, то вистачить і більш тонкої нитки. Бо може подути сильний боковий вітер, і з півторашкою тоді буде не так комфортно контролювати проводку. Ну, а зараз загалом от на всіх тренуваннях я використовую півтора і якби проблем не бачу. З човна дещо простіше ловити, тому що ти можеш виставитись за вітром. І в такому випадку, о, друзі, була покльовка, блін, така класна. Як вона тут жадібно клює. І взагалі характер клювання от саме цієї дністровської щуки, він аж <laughs> подобається мені. Кожна покльовка як током.
Бачите, от я просто кинув, і вона добрала. І вона добрала, до речі, може також сантиметрів 40 буде. Ми тестуємо зараз різні приманочки. Ні, це, напевно, десь 36-38 була. Це була незалікова щука. Ми тестуємо абсолютно різні приманки. Ви бачили, Ден ловить на перевірену нашу класику, на 3-дюймовий бомбер. А я от пробую фетік такий від Кейтеча. От. Ми зараз утрьох намагаємось розібратись, що працює краще. Яка форма, які кольори. Є, звісно, перевірена класика, але от саме під час тренувань є сенс спробувати різні приманки. Там і рачки, і он Андрюха на твістер кидає, ми там на різні віброхвости. І от саме під час тренувань треба скласти таку собі статистику, які приманки дають максимальну кількість покльовок. Денчик впаяв знову на бомбер, дивіться, тягне щучку. Ну, може і залікова буде, да, Ден? Може, сорокет буде. Давайте подивимося. Ну, да, чуєш, може з натяжечкою 40 буде. Більше схоже на 38, <laughs> але яке в неї гарне забарвлення. Ну, Денчик, покажи. Вон, бачите, такі тігрулі тут щуки. Зараз Ден поміряє і скаже нам, яка її довжина. Ми будемо ловити далі, щоб не відволікатись. Чергова щучка, Андрюха відмітився десь на грані заліку. Зараз будемо міряти. Думаєш, залікова? Ну, давай подивимося. Де вона є, там вона активно відгукується. Опа!
А, ні.
А каже, не залік. Ти так і в турі будеш міряти? <laughs> Є.
Ні, в турі я буду всі переміряти.
Буду міряти все.
<laughs> Будемо міряти все.
Давай, відпускаємо щупаху, нехай повертається.
Оп. Давай.
Бачите, 40-41 сантиметр. Так що є риба в цій калюжі, <laughs> хоча калюжа така собі, як окрема річка. Ми, до речі, по Google карті дивилися, типу, така заводь, наче не дуже велика. Сюди приходимо, а дивіться, просто простори неймовірні. Тут можна цілий день лише по одній-двом таким заводям ловити. А зона скільки? 30 кілометрів, Андрій, да?
Десь, да, мабуть, якщо взяти Ушицю ще і край зони, то, напевно, буде більше.
Більше 30 кілометрів, коротше, виходить зона змагань. От. А оця заводь, ну скільки тут? Кілометр, може, який буде, від входу і до кінця. От. Ну це просто неймовірні простори, які нам треба командою обловити. Але вже там, сподіваюсь, з завтрашнього дня ми будемо тренуватися двома човнами. Ми з Денчиком продовжимо на нашому човнику, і Андрюха буде теж тренуватися зі своїм напарником. Тому кількість місць, які ми зможемо пройти і обловити, відразу збільшується <laughs> в декілька разів. До речі, сьогодні ми утрьох на нашій Альбі 460, і бачите, місця вистачає за рахунок того, що в нас одна консоль, місця багато, можна собі комфортно рибалити.
Якби навіть у трьох. Ну, ми і з Санєю до цього їздили на рибалку з Деном, втрьох ловили і було досить комфортно. Тобто, бачите, дуже велика така фішплатформа, є де розгулятися, є де побігати. Тому в плані комфорту цей човен дуже і дуже позитивно вражає. О, Денчик, слухай, гарна. Залікова щучка. Бомбер робить діла. Ти бачиш, от коли ти ставиш саме цей колір, постійно клюють залікові щуки. От вам і тренування, друзі. Бачите, вже визначені хоч якісь зачіпки по приманкам. І що саме цікаве, я думав, що в такій прозорій воді, як в Дністрі, будуть працювати краще натуральні кольори. А навпаки працює колір лайм.
А це не залік.
Ну, на пів сантиметра, якщо там під 90 градусів поставити упор <laughs> вниз, то може... Ну да, пів сантиметра не вистачає до заліку. Ну, вона ще підросте за півтора тижні наших тренувань, і в турі буде вже не 39,5, а буде 40 сантиметрів. Коротше, друзі, вскриваємо карти. Андрюха показує саму робочу приманку. Дивіться. Коли у вас наклює, о, що треба ставити.
Ще сюди прикормки треба запузирювати. Бачиш, тут спеціальна пружинка, блін.
Да, на прикормку Пластиліна.
І все.
Пластилін треба від Михайловича, ти поняв? Забиваєш, підходить біла риба, за нею трофейна щука, і потім ловиш вже щупака.
Точно, точно. Ну і гавна підсіч.
І да, підсічка має бути впевнена, тому що діаметр гачка <laughs> трішки внушає.
Сразу.
О, бачите, на що ловлять спортсмени? Ну, тому,
Але насправді це штука, якої, я так розумію, знімаються сітки і очищається водойма. Мабуть, десь все-таки зачепилося і порвалося.
ну да. Це Андрюха тільки що дістав з дна. А ми, до речі,
Ми теж будемо чистити водойму.
да, обов'язково забираємо з собою.
Потім це десь.
От, і звільняємо чудові дністровські простори від всілякої нечисті, як то кажуть. Так, давайте змінимо колір приманки. От бачите, я ловлю на кейтеч, так собі покльовує, а Денон ловить на бамбірок, і в нього результати значно цікавіші. Тому не обов'язково ловити там саме якоюсь дорогою японською резиною. Звісно, що у нас є з собою абсолютно все. Он, дивіться, це буквально там за декілька тренувальних днів. Дивіться, скільки різних приманок в нас видно по борту човна. Але ловити буду зараз на трьохдюймовий бамбірочок. Зараз трішечки його оснастимо. Я думаю, що ми зараз оцей монтаж розберемо, заберемо чебурашечку 10-грамову.
І будемо оснащати саме кислоту. Давайте швиденько покажу, як я монтую цю приманку. Використовую двійнички отакої специфічної форми. Я знаю, не всі їх люблять, але я вбачаю в них лише одні переваги. Двійник на трішки вкороченому цев'ї, і за рахунок цього гачок не так сильно впливає і перебиває гру вашої приманки. Зараз я його оснащаю і покажу, як виглядає монтаж в зборі. От дивіться, неспішно, рівненько продягаємо двійничок. От, і те, про що я казав, якщо базові моделі двійника при такому піддіві виходять десь отут значно далі, то цей ближче до голови приманки. От саме коли ви ловите щуку, як на мене, це дуже важливо, тому що хвостова частина вашого віброхвоста грає ширше. Ну, умовно кажучи, дивіться. Бачите? Бачите, як ходить приманка? А якби двійник виходив отут, то грала б більше п'яточка. От. І приманка видає сильнішу вібрацію. Тому я використовую такий двійник. Щука в нас клює активно, бере в шахту. Ви самі бачили, он сьогодні перша покльовка у Дена, аж через зябра хвіст вивалювався. Тому січеться вона, слава Богу, нормально. Піддів тут достатньо високий. От, ну і приманка грає, як вона спроєктована. В чистій прозорій дністровській водичці видно, як грає наш віброхвіст. Ну і давайте будемо ловити. Так, ну що, хлопці, продовжуємо тренуватися. Наразі зайшли в такий невеличкий заливчик. Ну, по-перше, прокинути тут на щучку, подивитися, чи присутня вона тут. А по-друге, сховатися наразі від сильного вітру, який роздуває по руслу просто з неймовірною силою. Там синоптики обіцяли на день до 10 метрів на хвилину, а в реаліях таких просторів це навіть всі 15. Тому сховалися в заливчику, я вже закип'ятив в моїй системі від Фореста водички, кипяточку. Як завжди, під рукою в нас є наші улюблені супчики від Street Soup. Це, наприклад, гороховий з копченою куркою, гороховий з яловичиною і також взяли спробувати грибний. Ден дуже таки любить. Тому зараз заливаємо їх кипяточком і будемо собі обідати гаряченьким. Насправді навіть сьогодні трішки підмерзли, тому що вітер роздувся неймовірної сили. Зранку ще погода була більш-менш тиха, спокійна, от, а зараз роздуває як в останній раз. Тим не менш, рибка в нас ловиться, велика кількість щуки. Є єдине, що питання по розміру. Не вся вона залікова, багато таких екземплярів, знаєте, там 36, 37, 38, 39 сантиметрів. Ну нічого, ми працюємо над поліпшенням розміру, шукаємо різні локації, експериментуємо і, гадаю, неодмінно знайдемо те, що треба. Насправді ж, мати гарний такий гарячий обід – це прям must have, тому що ми тренуємось в день там біля 10 годин і хочеться, так знаєте, чимось гаряченьким перекусити. Тому На риболовлі постійно стріт-суп з нами. От. Ну а по риболовлі, що я вам ще скажу? Судака ловити можна, він тут, звісно, що є. Нам навіть вже вдалося побачити його покльовки, бачили і гарного крупного окуня, але ігровою рибою, на наш погляд, на даному турнірі буде саме щука. Тому зараз вивчаємо різні локації, дивимося, де вона крупніша, щоб в турі менше перебирати, щоб все ж таки сконцентрувати свою увагу саме на тих локаціях, де клюють в нас заліки. Тож якось так будемо зараз обідати і продовжимо тренуватися. Сподіваюся, вдасться зробити те, що ми собі надумали, вдасться все це діло реалізувати. Ну, от, загалом ключик до риби вже більш-менш підібраний, ми розуміємо, на що її ловити, як її ловити, де вона стоїть. От, але дуже важливу роль мають саме локації і середній розмір риби на них. Тому для цього треба попрацювати, по площинам походити, пошукати. От, і, звісно, що вивести якусь певну статистику. Андрюха впаяв чергову щучку, скоріш за все, залікова, щось мені здається. Зараз побачимо, хто там такий пливе зубатий. Ну так, наче як сорокет. Та да. Схоже, що сорокет має бути, а може і 41. Бачите, новий місцяк, нова риба. Да, по-любому залікова, там навіть за 40. Отак от. Тренуємось. Здається, Денчик піймав дещо більше екземпляр щучки. Ну да, це 100% залікова. <laughs> І тенденція по приманці зберігається. Дивіться, друзі. Отака щупаха, я не знаю, скільки тут. Ну, 47, може.
A few moments later.
О, пацани, підібрали. І це наче залікова. На масло вирішив спробувати. Поставив бомбер в маслі і схоже, що... Да, це залікова. Да, по-любому залікова. Це така 43, може, десь. Давай подивимося. Спрацювало моторне масло, у нас вийшло, бачите, сонечко, тому вирішив поставити цей колір, який стабільно працює саме в сонячну погоду. І давайте зараз будемо міряти цього щупака. 42 чи 43 сантиметри. Відпускаю. Залік. Ну, чудово, рибка є. Де зачот? З-під скали, прикинь. Клюнула, друзі, чергова щучка. І саме прикольне це місце, з якого вона клюнула. Ну так, да, це має бути залік, диви. Да. Це 100% залік. Така, блін, дивіться, сантиметрів 45 може. Гарно, гарно. Клюнула з-під самої скали, де глибина 5 метрів від берега, вже 10 метрів. Дивіться, отака. Знову на кислоту.
Знову кислотний бамбірочок. Я до цього натуралками маслав, а тепер, бачите, поставив із першого закиду. Є гарна залікова щучка. Ну, міряємо. Звичайно, я думаю, що це така десь біля 45 сантиметрів. 46. 46 сантиметрів. Нарешті клюнула щука трішки більше стандартного розміру. Це така, може, сантиметрів під 50, я не знаю. Опа, тримай. Дивіться, який непоганий екземпляр. Якщо порівнювати з тими, яких ми ловили до цього. Давай тобі допоможу. Знову кислота. А ну давай. О, це така вже під кіло. Да, ну грам 800 точно буде. Треба заміряти. 48 сантиметрів, бачиш? Я як у воду глядів. Давай її за борт. Чікс.